Добрий день! Сьогодні на огляді електровелосипед Travel. Ось такий в чорному кольорі. Зібрано на п'ятисоточки. Подвійний обод на двадцять шість дюймів. Ось така гума широкенька. Так, дивіться. п'ятсот ватт. Акумулятор на тринадцять ампер годин. Є моделька і на десять ампер годин. Планетарочка на три швидкості Shimano Nexus. Ручка газу тут стоїть половинчатого типу, мотоциклетна, з замком запалювання та з вольтметром. Включимо зараз акумулятор. Ось дивіться, засвітилося з індикацією заряду. Ну і така безпечна сідушка тут з амортизацією, пухнаста така комфортна. Ззаду встановлена планетарна втулка Shimano Nexus. Обода подвійні, міцні. Система шатунів стоїть на одну швидкість. Влагостійкий бокс під контролер. Контролери у нас фірми Huawei, дуже якісні. Ось такий вийшов красень. П'ятисоточка. Буде їхати до сорока кілометрів за годину. І на такому акумуляторі можна проїхати шістдесят-сімдесят кілометрів на одному заряді. Всім дякую за перегляд. Звертайтеся.